17 вересня 2022 року. Коротенький огляд подій, які сформували цей день, які матимуть вплив на день наступний. І починаю свою розповідь з того, що прокинувся сьогодні десь на 9 ранку. Дощ на дворі, погода сонна. Трохи повалявся, потім об 11 пішов по воду, набрав води. Далі полежав, погрівся, бо знову ж таки по мряці ходити дуже-дуже. І думав, що буду сидіти вдома, але дружина пішла там на базарі з доцею, подивилися, що на базарі нічого особливо такого немає, що підходить, все порозбирали і вирішили йти додому. Я запропонував поїхати на ринок і таким чином на ринок, не на центральний ринок, а на базу. І, як не дивно, дружина погодилася. Ми поїхали машиною на базу і все вдало. Повернулися додому і сиділи цілий день в квартирі, бо на дворі дощ, дощ, дощ. Щось перекусили, потім я ще кави попив, прикольна кава. Розчинна з молоком. Сиділи вдома. Подивилися фільм, не пам'ятаю як, а два фільми. Один радянський, ми його не то що захейтили, не сприйняли. Він ще 60-х років, не дивно, що не сприйняли. Другий американський, вже новіший. Блін, як же ж цей новіший називався? Я не пам'ятаю. Потім я ще додивився свій фільм, що вчора почав дивитись, американський, Уловка 62. І, в принципі, вже все. День кінчився. Ще в перервах між переглядами фільмів поміряв костюм, який мені трохи вже малуватий, замалий, тому що я набрав з часу купівлі того костюму десь кілограмів 12 приблизно. То не дивно, що він для мене замалий. Взуття там подивився, бо через місяць їхати на весілля і треба бути якось при повному параді.
День закінчився. Була сьогодні ще тривога, вона нас на ринку застала. Прильотів не було. Якраз я знімаю відео, дружина зайшла, грілку занесла. І ще одну грілку занесла. Якби ще одна грілка була, то ще одну б занесла. <laughs> Так. Якраз тривога застала нас на базі. Нічого, ніяких прильотів не було, нічого такого. Про події нічого я майже не читав, не цікавився. Не... Ну як, не то, що не цікавився. Та якось не випадало мені так моніторить дуже Телеграм, читати, що там сталося. Явно, що москалі прорахувалися з війною з Україною. Явно, що їм такий розклад неприємний, як на фронті. Я оце сьогодні цілий день думаю про військових, які такої погоди і в полі, в полях, в окопах. Сподіваюсь, не знаю, їм є де заховатися від дощу, бо цілий день іде дощ. Це цілий день вимокнуть. Це да. Ще на базі, як був, бачу багато військових, але ніхто не приходив, бо не підходив до мене, не давав ні повісток, нічого такого. Можливо, от просто вони у своїх справах ходили. Люди у військовій формі, не від воєнкомату. Бо я чув, що колись роздавали на базі повістки. То так. <coughs> Кашель ще є, температура, та не знаю, фіг його знає, яка температура. Не міряв я її сьогодні. Самопочуття таке собі. Ну, на базу з'їздили удачно і на тому добре. Повернув іншим боком ущільнювач в багажнику в машині. Подивлюся, якщо більше не затікатиме, то може неправильно ущільнювач прилягав, його завертали якось чи що, і натікало води. В багажнику зараз калюжа. Вдень дощ, я думав вимочить ту калюжу, але так і не сталося. То Таке. В принципі, подій особливих не відбувалося. День сонний. Зараз дописую відео та теж буду моститись, мабуть, влягатись. І на цьому все. Отже, бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я. Україна має жити, Росія має зникнути.